Дай Боже здоров'я всім власникам тяжких дизельних мотоблоків. Любі друзі, веземо на відправку знову комплект для самостійного переобладнання мотоблока в міні-трактор з трьохточковою навіскою і з комплектом під фрезу. Також скомплектували колесами на титанових дисках і сідушку з підігрівом, з цією, як це вона там, подушками безпеки в голові, в боках, спереду, ззаду. Ну, сідушка така наворочена. От. Отакий веземо комплект зараз на відправку. Сніг у нас випав, голольот, ворони десь там літають, сонце світить, тепло. Де це дим з труби он там валить якось. А ми веземо на відправку комплект для самостійного переобладнання мотоблока в трактор, колеса на титанових дисках і сідушка з підігрівом із захистом. Кого цікавить замовлення, переобладнання мотоблока в трактор, комплекти або переобладнання на місці в Житомирі. Телефон, як завжди, в підписі.